До холодів?
Ну, якщо дивитися, дивитися по осінньо-зимовому періоду, то і підготовки, підготовці, то в принципі ми знаємо, що по країні більш п'ятдесят відсотків були пошкодження енергосистеми, і це в основному великі підстанції, не Укренерго, в основному це оператор системи передачі. А лінії та підстанції і, і так далі. А, значить, ми, наші підстанції також, також пошкоджувалися. Що стосується нас, то ми ж получаємо, отримуємо електроенергію від оператора системи передачі, тому на кордонах з нашою областю, якщо пошкоджено обладнання в них, то якби ми, якби наше обладнання не працювало, воно не буде працювати, в нього не буде від чого. Тому я сподіваюся, що наші колеги максимально роблять все можливе для того, щоб відновити і стабілізувати систему, зробити її найбільш стабільною, щоб ми пройшли осінньо-зимовий період <clears throat> максимально, максимально, ну як сказати, максимально безпроблемно, якщо так казати.
Так.
Але все одно, я думаю, що ті об'єми пошкодження, на мій погляд, на сто відсотків зробити її або відновити неможливо. Це неможливо за часом, це неможливо за можливістю з точки зору там, на, на цього обладнання, які, якого немає, там, або воно виготовляється, да, терміни виготовлення.
Тобто скільки часу ще після перемоги знадобиться?
Я думаю, що декілька років, можливо, рік-два, це так, по моїм там якимось там експертним оцінкам. Я, я ж не володію по нашим колегам всією картинки, тому що в їх е, своя історія, як я казав.
Пане Андрію, от ваша точка зору, якщо не буде нових масованих ракетних атак, атак по енергетичній інфраструктурі, чи треба буде людям економити? Ну от як буде, як станом на тепер ситуація?
Розумієте, якщо казати станом на тепер, то е, скоріш нам цієї зими прийдеться економити, як і минулу, на минулу, минулу зиму, тому що частково, частково все одно пошкоджена інфраструктура і об'ємів електроенергії, яку можуть, можемо, можемо виробляти, її, скоріш за все, не хватить, не вистачить.
Угу.
Тому Да, на мій погляд, потрібно почати, і в прошлому році ми про це казали, і в цьому році будемо казати, потрібно почати розумно споживати, тому що ми ж як робимо? Ми проснулися зранку, включили там якийсь такий чайник, там каву, якась мікроволновка або там якась піч там, чи ще щось, і готуємо якийсь там сніданок і намагаємось. І це роблять всі водночасі, в один момент. Я розумію, що ну, неможливо комусь там йти на роботу на сім, там, на п'ять там, чи на чотири, а комусь там на дев'ять. Але все одно ми можемо частину обладнання а, почати використовувати в інші періоди. Да? Не в ранковий час найбільшого навантаження, або не в вечірній час найбільшого навантаження, коли всі приходять з роботи, вмикають телевізори, вмикають там кондиціонери зараз влітку.
Тобто розумно і заощадливо підходити до цього питання, а все ж, знаєте,
Да. Да, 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 да. Да. Якщо цей графік буде більш зглажений, більш такий гладкий, а не буде таких пікових навантажень, то нам буде набагато легше.
а відключення вони будуть взимку?
А, якщо станом на зараз, думаю, що якщо, якщо будуть заощаджувати, да, я думаю, що а, якщо ми будемо переживати цю зиму а, по нашій області з таким же графіком і в такому же режимі, як минулу зиму, то це буде дуже добре.
І якщо будуть заощаджувати, так, люди?
Тому відключення, я думаю, що будуть, я думаю, що будуть по графіку. Я думаю, що ми впораємося, як і в прошлому, і в минулому році, з виконанням того графіку, який буде в нас на сайті. Ми дуже багато працювали над цим, ми дуже багато працювали і в лютому, і в січні, і весною над тим, щоб наше обладнання не виходило з ладу при цих частих відключеннях і включеннях. Ми замінювали його, ми його ремонтували. І я думаю, що в принципі, більш-менш, якщо ми будемо жити там на за добу, в споживача не буде там електроенергії, як було в минулому році, там чотири-вісім годин, то я думаю, що це було б дуже добре.
Угу. От у такому випадку заощаджувати, економити, якщо не буде ракетних атак, чи, чи можуть люди повністю покластися на енергетиків, чи все ж треба запасатися акумуляторами, генераторами, павербанками та свічками?
Не було б гіршого. Розумієте, це ж вибір кожного. Я, наприклад, і до того, коли Ще навіть не працював в компанії, там, да, там п'ять-сім років назад я встановив собі акумулятори, в мене стояв там невеличкий генератор на всяк випадок, десь, можливо, щось потрібно буде. Я його не вмикав довгі роки, а коли почались відключення, я зрозумів, що треба десь там здути з нього пил, дістати його, подивитися, чи він працює, і, і, і працювати з ним. Тому це особливо е, вибір кожного. Я вважаю, що, наприклад, якщо є можливість встановити акумуляторні батареї, то це треба робити, тому що і планові відключення світла, які ми робимо для того, щоб ремонтувати мережу,
І невідомо, що в голові у нашого дикого сусіда.
ну так.
І підсумуємо, буквально у нас тридцять-сорок днів, так, умовно кажучи, залишається до початку осінньо-зимового періоду. Які найоптимістичніші і найпесимістичніші сценарії на сезон розглядає ДТЕК?
Ну, ми думаємо, що ми будемо намагатися пройти зиму не гірше, ніж минулого року. Це перше. Якщо ми будемо вимушені робити відключення на більш довгий час, тому що ці всі речі не прогнозовані, то я скажу так, наша основна буде задача – це, ну, витримувати, хоча б витримувати той графік, який ми покажемо на сайті. У нас на сайті зараз є графік відключення, ну, графік погодинного відключення, який, можливо, буде, якщо буде за командою НЕК «Укренерго» буде примінятися, то ми, а, ми будемо намагатися максимально строго дотримуватися цього графіку. Для того, щоб люди могли планувати і заряджати повербанки, заряджати або акумулятори, або там планувати своє життя, да, коли, коли їм користуватися електроенергією.
Пане